Роману Йосиповичу, вітаємо з поверненням до України. По-перше, чи раді повернутися до роботи на батьківщині?
Дякую. Звичайно, я дуже, дуже цього хотів. Чесно сказати, останній від'їзд в Азербайджан, він був, ну, не запланований і небажаним. Напевно, скоріше це було такий збіг обставин. Але зараз знову я в Україні, я цьому дуже радий.
Які завдання перед вами озвучило керівництво?
Скажімо так, дуже сподобалась розмова і спілкування з керівництвом, бо я почув такі важливі, цікаві речі, в яких ми одинаково думаємо, одинаково на них дивимось. Перш за все, це амбіції. По-друге, розуміння, що треба зробити для досягнення цих результатів. Тут на першому місці розумний підхід, амбіційний такий підхід. І я думаю, що у нас цікавий шлях. Багато роботи, але ця робота така цікава і я дуже мотивований.
Які перші кроки будете робити в новому клубі?
Перші кроки зараз, напевно, я, може, може це трошки буде не в такій послідовності, але і не в повній, не в повній мірі я вам відповім на це запитання. Але думаю, що тут е, перше, з чого ми почнемо, це просто вивчення, е, оцінка, оцінка можливостей кожного футболіста. Будемо говорити про ті завдання, які глобально ми хочемо е, виконати, до які цілі ми хочемо досягти, що для цього потрібно. І, звичайно, ну, буде дуже детальна розмова з кожним футболістом на предмет самого стилю гри. Ми хочемо, звичайно, щоб добитися такої ідеальної картини, коли є, звичайно, на першому місці результат в кожній грі. І дуже-дуже хочеться добитись того, щоб результат команда здобувала з допомогою е, такої цікавої гри, футболу, який, е, який подобається людям. Бо ми ж граємо в футбол не для себе. І ми розуміємо, що результат дуже важливий, але футбол – це соціальне явище.
Сьогодні ваш перший день в Черкасах. Де ви сьогодні були, що бачили і які ваші враження?
Враження найкращі. Я вже сказав про амбіції, і я побачив, чим підкріплені ці амбіції, на чому це все базується і що зроблено вже в цьому напрямку, а зроблено дуже багато. Так, це ми повинні сказати про базу, Ну, вона ще не база в повному розумінні, бо нема ще, вона далеко ще не закінчена, але вже як побудовані поля, які плани найближчі, які плани подальші, це все говорить про те, що люди абсолютно чітко розуміють, що треба робити якраз для, для того, щоб в Черкасах був клуб, так, європейського добротного рівня.